Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ще чотирнадцятого червня Вищий регіональний суд Відня ухвалив рішення, яке практично призупинило процес екстрадиції українського олігарха Дмитра Фірташа до Сполучених Штатів через дев'ять років після того, як цей процес був ініційований самими Сполученими Штатами. Про це рішення є відомо. Менш відомо про подробиці, якими керувався суд, коли його ухвалював, і про які тепер стало відомо поінформованій австрійській газеті Der Standard. У виданні повідомляється, що однією з причин у відмові від екстрадиції і передачі справи на повторне розслідування, якою керувався суд, було повідомлення про дипломатичний імунітет Дмитра Фірташа. Фірташ вважає себе дипломатом з дві тисячі сімнадцятого року, коли його призначили радником постійного представництва Республіки Білорусь при міжнародних організаціях у Відні. Очевидно, що таке рішення, та ще й дві тисячі сімнадцятого року, не могло пройти непоміченим повз президента Республіки Білорусь Олександра Лукашенка. І це ще раз створює реальні можливості для того, щоб усвідомити весь розгалужений характер зв'язків українських олігархів із російським та білоруським режимами. Фірташ, як відомо, був головною постаттю у компанії «Росукренерго», яка займалася постачанням російського, а перед цим центральноазійського газу на український ринок. Саме ця компанія, можна сказати, корумпувала одного українського чиновника за іншим і перетворила Фірташа на одну з найвпливовіших постатей в українській політиці. Однак тепер ми бачимо, що у долю українського олігарха може втрутитися і білоруський правитель, зацікавлений, напевне, не тільки у послугах Дмитру Фірташу, але й у послугах тим людям, з якими Фірташ завжди був пов'язаний, тобто російському керівництву. Не менш цікавим, ніж так званий дипломатичний імунітет Фірташа, є і факт розмов з українськими чиновниками і олігархами, які, на здивування журналістів з австрійського видання свідчили саме на користь олігарха. І якщо такі свідчення, які б демонстрували, що мова йде саме про політичне переслідування, ніяк не здивували австрійців, коли вони читали свідчення представників режиму Віктора Януковича, це було абсолютно логічно, хоча б тому, що Фірташ був органічною частиною цього режиму і навіть мав квоту власних депутатів у партії регіонів, яка, як ми можемо пригадати, була головною парламентською силою в останній період правління Віктора Януковича в Україні. Так, свідчення інших людей, які б могли здатися опозиціонерами, звичайно, приголомшили австрійських журналістів. Серед цих людей є і олігарх Ігор Коломойський, який також, за словами видання, висунув звинувачення проти Сполучених Штатів. Ба більше, Коломойський говорив, що тодішня і чинна заступниця державного секретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд сама говорила йому, що дії американської влади проти Фірташа мали саме політичні причини. Коломойський давав свої свідчення віденським слідчим двадцять першого серпня дві тисячі двадцятого року. Австрійські журналісти нагадують, що у олігарха тоді були причини ображатися на Сполучені Штати, адже у травні дві тисячі двадцятого року стало відомо, що американські слідчі органи розслідували не тільки діяльність Дмитра Фірташа, але й діяльність самого Ігоря Коломойського. Разом із цим варто нагадати, що дві тисячі двадцятий рік – це, можна сказати, час політичного торжества Ігоря Коломойського. Після президентських і парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року впливовий бізнесмен став одним з господарів країни і, як колись Дмитро Фірташ у партії регіонів, мав власну квоту депутатів у новій правлячій партії країни. Таким чином, вважаючи, що Коломойський має реальний авторитет в українській державі, віденські слідчі мали всі можливості уважно подивитися до його намагань захистити Дмитра Фірташа від американського правосуддя і вважати, що олігарх, коли висуває політичні звинувачення проти Сполучених Штатів Америки, також висловлює не тільки свою власну позицію, але й позицію української держави. Адже це був саме той час, коли Коломойський, можна сказати, був публічним політиком, давав десятки інтерв'ю і висловлював свої власні погляди на те, як має розвиватися українська держава, як мають будуватися її стосунки із оточуючим світом і з Російською Федерацією. При цьому сама українська держава ніяк не відреагувала на персональні санкції, запроваджені проти Ігоря Коломойського державним секретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном. Так що можна сказати, що в ті роки у віденського правосуддя були всі можливості дивитися на Ігоря Коломойського як на авторитетне джерело інформації. Ну і, звичайно, дипломатичний імунітет Дмитра Фірташа. Також досить цікава історія. Історія, яка продемонструвала, що український олігарх, який і досі залишається вагомою постаттю в тому світі, в якому все вирішують гроші і взаємини, користується підтримкою таких людей, як Олександр Лукашенко і Ігор Коломойський водночас. Ну і якщо до цього додати традиційні зв'язки Дмитра Фірташа у самій Австрії, а також величезний вплив, який досі має на австрійську політичну і не тільки політичну еліту Російська Федерація, тоді ми зрозуміємо, як може бути так, що через дев'ять років після початку процесу екстрадиції Дмитра Фірташа до Сполучених Штатів олігарх продовжує більш-менш спокійно жити у Відні, спілкуватися із різними акторами українського політичного і олігархічного процесу, а телевізійний канал, який завжди пов'язували із прізвищем Фірташа, відіграє свою роль у створеному у минулому році телевізійному марафоні, в той час як провідні демократичні телевізійні канали країни відлучені від цього марафону незаконними рішеннями дрібних чиновників, за які ніхто у нинішній українській владі, тій владі, яку ще недавно пов'язували із Ігорем Коломойським, не хочуть брати відповідальність. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!